Як на мене, жити в такій квартирі — це просто мрія кожної дівчини. Знаєте чому? <laughs> Тому що подивіться, ось це все дзеркала. Отут у нас двері прихованого типу, тобто сховали таке дизайнерське рішення. Там у нас буде спальня, ось тут у нас буде санвузол. Зараз все покажу. Але хочу почати з коридору. Тут у нас є кондиціонер, тут місця для особистих речей. І одразу направо ми попадаємо в кухню. Кухня дуже ергономічно спланована. Подивіться, тут у нас холодильник, духова шафа, посудомийна машинка. І ось тут у нас варочна поверхня з такою витяжкою. Далі ось тут у нас така класна люстра, яка додає такого комфортну та затишку. Тут у нас диван. Далі така невеличка зона, де ви будете кушати. Тут телевізор, ось така також люстра дизайнерська. І ось такий вид. Тепер ходімо, покажу вам, як виглядає санвузол. Дивіться, знову ж таки, такі дзеркала. Санвузол дуже такий інстаграмний, з золотими елементами дизайну. Таке дзеркало, душова. Ось тут також є шафа. Дуже все класно. Далі хочу вам показати спальню. Дуже затишно. Одразу кидається мені ось ця люстра така, яка додає затишку. Ось тут у нас двоспальне ліжко. Подивіться. Значить, коли піднімаємо, там у нас буде додаткове місце для власних речей. Тут у нас також є шкафчики, тут телевізор і ось тут вікно. Якщо ви відчули, що це саме те, що вам потрібно, запрошую на перегляд. Всі деталі знаходяться в описі.